Перед тим, як оголосити перерву, я хочу виконати е, приємну почесну місію. На попередньому засіданні ми з вами прийняли рішення про звання почесний е, громадянин Червонограда. Я виконую місію вручення. Ми е, спільно з вами прийняли рішення про нагородження званням почесний громадянин міста Червонограда Людмилу Нікончук, яка є е, вихідцем з Червонограда, зараз прославляє нас за межами нашого рідного міста у Львові, в театрі Заньковецької. Тому бажаємо вам нових звершень, злетів і від нашої громади така відзнака і значок носіть з гордістю своїм.
Дорогі мої краяни, я представляю не тільки свої інтереси, а й інтереси свого колеги по роботі Ярослава Васильовича Муху, народного артиста України. Нам дуже приємно. Знаєте, це не те, що ми, як то кажуть, хочемо похвалитися, а все-таки це теж потужна праця бути народним артистом України і прославляти наш рідний край за кордоном. Де б ми не були, в Сполучених Штатах, чи в Канаді, Франції, Англії, де б ми не були, скрізь ми представляємо те, що ми, там є наші українці також. І багато ми запізнаємося от україн, українців, питаються, звідки ви? З Червонограда. Ми прославляємо свій рідний край, нас знають, і ми надалі будемо своєю творчістю з Ярославом Васильовичем прославляти свій край, щоб нас знали і щоб нас любили. Дуже вам дякую за нагороду, дуже приємно отримати цю нагороду.
Я прошу передати це Ярославу, його немає, він просив передати.
Так, так, я передам обов'язково.
Все, дякую.
Ярослав Васильович зараз на гастролях, він, на жаль, не може бути присутній. Тому я вам ще раз дякую, Ярослав Васильович. Спасибі вам велике.
Оголошується перерва. Оголошується перерва, я думаю, зробимо до першої, правда?